ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Вибухова сила мобільного телефону. Він не тільки провокує виникнення пухлини головного мозку, а й стає причиною більшості ДТП. 61 країна світу заборонила користуватися мобільним телефоном за кермом без спеціальної гарнітури. Проте в Україні така заборона набула великого галасу. Аксіома безпомилковості даїшників давно розвіяна. Підтвердження цьому досить відомий абсурдний випадок, який трапився у столиці Італії, коли глухоніма жінка отримала поштою штраф у розмірі 68 євро за те, що вона говорила по мобільному телефону, знаходячись за кермом своєї автівки. Але що робити, якщо ви порядний водій, просто гарнітура вийшла з ладу, а тут телефонний дзвінок, який просто неможливо проігнорувати? Варіантів розвитку лише два. У першому ви переконуєте інспектора в тому, що розмова по мобільному телефону – це питання життя або смерті. Але будьте готові до того, що в цьому випадку інспектор складе протокол, а докази попросить вас надати у суді. У другому ви починаєте заперечувати сам факт розмови по мобільному телефону і наполягаєте надати вам докази. Із слів керівництва ДАІ, доказом в таких ситуаціях можуть служити офіційні дані мобільного оператора. Ви отримаєте час вихідних дзвінків, їх тривалість та код оператора, на який було здійснено дзвінок. І тут кмітливі автоаматори, обговорюючи це питання на форумах та інтернеті, запропонували цікавий варіант вирішення даної проблеми. Суть його дуже проста. Ви використовуєте другий мобільний телефон, наприклад, свій старий, колишній, і тримаєте його в машині саме для таких ситуацій, коли треба пред'явити вхідні-вихідні дзвінки співробітнику ДАІ. Звісно, брехня – найкращий вихід, тому є сенс купити спеціальну гарнітуру. А головне, з нею ви зможете вберегти себе не тільки від штрафів, а й від ризику потрапити у ДТП. Тому пам'ятайте, якщо вас зупинили, але ви не визнаєте провину, опирайтеся на офіційні дані мобільного оператора. Про всяк випадок тримайте запасний телефон у своїй автівці. А найважливіше, щоб не довелося брехати і викручуватися, беріть з собою спеціальну гарнітуру. Якщо ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного 221, і наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.